Добрий раночок. Три раночки вже у нас мороз, мінус 3, 5 березня. Сьогодні у нас ось так, дивіться, іній на кришках. Прохолодно, на день плюс 10-11 сонячно. Бджілки зараз знаходяться дуже не в комфортних умовах, тому що перепад температури це дає велику проблему для того, що вже в сім'ях розплод є однозначно давним-давно. Сім'я, можливо, може на день розходитися по всьому вулику, а на вечір, можливо, погано й збиратися. Слідкуйте за своїми бджолами. Всім гарного дня. До зустрічі. Для того, щоб не було проблем з зібранням бджілок в клуб назад, гнізда треба скорочувати. Скорочувати так, щоб бджілки посідали кожну рамку і вони потім будуть всі разом. А так, якщо буде багато рамок у вулику, вони розбігаються по всьому вулику і буде проблема. Якось так.